Жителі та гості міста Чернівці, запрошуємо вас на благодійну акцію «Подаруймо майбутнє нашим дітям», яка відбудеться на площі Соборній шостого серпня з чотирнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль, сьомого серпня з дванадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. На вас чекатимуть майстер-класи з розпису гіпсових фігурок, майстер-клас з розпису шоломів та фляг, патріотичний аквагрим, фотозона. Ще ми підготували ярмарок, де ви можете придбати різні поробки, виготовлені та розфарбовані руками наших дітей, картини, шоломи та фляги, сувеніри та інше. Також відбудеться лотерея з розіграшем призів. Виручені кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України. Звертаємось до художніх шкіл міста Чернівці. Долучайтесь до розпису шоломів на тему «Україна очима дітей». Та приєднуйтесь до нас, приходьте на акцію. Чекаємо вас і ваших діточок. Доєднуйтесь до добрих справ. Разом до перемоги. Інформаційний партнер громадська організація «Унія» та інтернет-видання «Bukovyna Onlin».
Can you imagine? The helmets are here. The long journey has a happy end. Thank you so much for making this possible.